Топ-5 порад для збереження вашого фільтру DPF. Перше і саме головне — це перевірка ваших форсунок. Якщо форсунки переливають, значить, фільтр буде забиватися скоріше. Друге — це перевірка самого фільтру DPF. Якщо ви вже проїхали більше 180 тисяч, хоча б раз на 10 тисяч робіть комп'ютерну діагностику і дивіться, в якому стані ваш фільтр DPF. Третє — це якість мастила, якого ви заливаєте. Якщо мастило неякісне, то фільтр так само буде забиватися скоріше. Четверте — це якщо ви маєте форсунки AdBlue, якщо у вас є система AdBlue, то перевіряти саму форсунку, бо вона може переливати, і тоді теж фільтр буде забиватися скоріше. П'яте — це хоча б 2-3 рази в тиждень виїжджати на трасу і проїжджати там хоча б 15 хвилин на 2000 до 2,5 тисяч обертів, щоб ваш фільтр пропалювався.